Ось це ця кошечка з сусіднього будинку, з чужого будинку, де я все время там годую. В неї були літом котята, котят ми роздали, ми не могли її зловити. Ми ловили, ловили, но а це нам якось удалось, хоч поцарапала нас. Ось вона відходить трохи від наркозу, вона в нас тут переночує. Вон вона трошки поїла, ще її дамо на ніч. Хай вона прийде в себе, завтра ми її випустимо. Котят в підвалі наших котиків немає, тому що вони сплять на вулиці, бояться заходити. В 3 часа ночі ми запускали підвал, бо спали під деревом на кучці. Підвал під наглядом, це для нелюдя я говорю. Тут все нас камери фіксують. Якщо розіб'єш камеру, запис у нас є, залишається. Так що дивися, гадіна ти.